Всім доброго дня! Сьогодні у нас 25 жовтня. Давайте подивимось окуповану частину Запорізької області на листопад 23 рік. На жовтень я дивилась, вже можна дивитись кінець місяця на листопад. Тим паче ви мене просили подивитись місто Енергодар до кінця року. Так, ну давайте спочатку подивимося місто Енергодар. Спитаю, як ви мене просили, про місто Енергодар. Чи буде звільнення міста Енергодар до кінця 2023 року? Чи буде звільнене? Карта випала сама, 5 мечів. Карта вказує, що ні, поразка. Чи буде звільнено місто Енергодар до кінця 2023 року? Запорізька область. Знов карта випала. Знов карти кажуть ні, поки що пасив. Чи буде звільнення? Звільнено місто Енергодар. Бачите, карта ілюзій падає, карта сонця і королева мечів, війна. Ну, це ви ж розумієте, оцей об'єкт, Запорізька атомна станція, тому що сонце — це як щось таке мощне, енергетичне. Тобто це АЕС. Із-за неї, ви розумієте, неможливо поки що звільнення до кінця року. Ілюзія, поразка, поки що карта відпочинку, пасиву. Ну, поки що до кінця року, на жаль, карти не показують звільнення міста Енергодар. Подивимося вже ближче до кінця року, на 24-й рік, на весна чи літо, коли вже буде звільнення. Ближче до кінця року вже подивимося на наступний рік. Тому що зараз дивитись на наступний рік, воно все міняється. Подивимося трошки пізніше. Поки що ні. Так, дивимося місто Енергодар. <clears throat> Яка там буде ситуація в листопаді 23 рік, наступний місяць, листопад 23 рік. Ситуація в місті Енергодар, яка там буде, що там буде відбуватися? Місто Енергодар, окуповане місто Енергодар. Ну, бачите, знов, і на тому розкладі теж ця карта падала. Ну, тобто тупік, закрита територія, не пробратись, не проїхати, не залізти, ну нічого. Як ото, знаєте, форпост. Місто Енергодар в листопаді, що там буде? Бачите, маніпуляція, повний контроль. Нікому не входити, можливо, нікому і не виходити.
Місто Енергодар. Ну, по луні, бачите, це луна, це якась там таємниця, щось там приховують. Якусь роботу там проводять і щось приховують. А що там вони приховують? Знов карти кажуть, що неможливо поки що там налагодити, збалансувати ситуацію. Бачите, руки зв'язані. Ну нічого неможливо з нашої сторони там поки що зробити. Поки що неможливо. Давайте спитаємо для мирного населення міста Енергодар. Мирне населення міста Енергодар на листопад 23 рік. Яка буде ситуація для людей, чи є якась, можлива, небезпека для людей? Так, правосуддя, допомога, вибор. Ну, як то кажуть, допомагають, там допомагають людям виборочно якось. Ті, хто, ага, я зрозуміла, по справедливості. Ті, хто отримав паспорти російські, тим щось допомагають. Бачите, карта вибору. Ті, хто не отримав, тим не допомагають. Я так розумію, що у людей просто немає іншого виходу, як отримувати ці паспорта гражданства <clears throat> Росії, щоб отримати допомогу. Ну ти ж не будеш жити без харчів. Ну просто немає іншого виходу. Це повинно, ну це всі розуміють. Хитрость, предательство, подлость. <clears throat> Ну, багато військових. Небезпека є для людей. Якщо, бачите, двійка кубків, якщо ви прийняли оце все, що я казала вище, паспорт отримали російський, в общем, підтримуєте їх, підтримуєте, то щось вони там можуть дати, якусь допомогу. Я маю на увазі якісь харчі, можливо, щось таке. Ну, ось так, людям треба якось виживати, тому що іншого виходу в людей нема. І це повинні всі розуміти. Так, далі ми дивимося. Давайте Василівка. Дуже близько. Зараз я на карті гляну. Так, Василівка. Дивимося, окуповане місто Василівка. До речі, через неї йде траса на Мелітополь. Через нього, через це місто Василівка. Так, Василівка, Запорізька область. <clears throat> Яка там буде ситуація в листопаді 23 рік? Місто Василівка, окупована Запорізька область. Так, карта уходу. Карта. Ну, дивіться, тут дуже цікаво відповідають карти. Карта уходу йде. І карта земна власть. Яка там буде ситуація у Василівці? Можливо, якісь будуть зміни.
Поразка і відход падає. Поразка чия поразка? Башня. Чия поразка? РФ буде відходити з Василівки. Мир, завершення. А ну, давайте запитаю по-іншому. Тут дві карти уходу падає. Так, Василівка. Чи будуть в листопаді 23 рік окупанти відходити з міста Василівка, Запорізька область? Чи буде їхній відход? Справедливість, трійка мечів. Чи буде їхній відход? Окупантів з Василівки буде відход? Якось неочікувано це може відбутися. Вони й самі цього не очікують, як може щось відбутися, бачите, карта удару, і вони як в заручниках можуть опинитися. Але поки що це йде по жриці, тобто щось таємне. Велика ймовірність, що вони звідтіля підуть. Дай Боже, хай так і буде. Давайте це на листопад. Давайте запитаємо Василівка. Мирне населення міста Василівка, Запорізька область окупована. Як там люди, чи є для них небезпека? Місто Василівка. Карта зірки. Ієрофант. Знов, бачите, щось таке неочікуване. Можливо, якісь прильоти неочікувані. Ну, пожежі, смерть. Смерть і як треба уходити, бачите? Ну, дивіться, якщо, ну, карти тут прям так кричать. Якщо щось вдруг буде відбуватись неочікуване, Василівка, ви ж розумієте, що можуть бути прильоти, що можуть бути смерті, пожежі. Треба якось уїхати, якщо є можливість, в більш безпечне місце. Або не виходити із дому, ну я не знаю. Треба бути уважними, Василівка. Якщо щось буде відбуватись неочікуване, треба подбати про власну безпеку, тому що тут, да, бачите, відлюдник, треба буде ховатися, щоб бути неушкодженими. Так, далі в нас Дніпрорудна біля Василівки і біля Енергодару. Між Василівкою та Енергодаром. Дніпрорудна. Так, яка там буде ситуація в листопаді 23 рік? Окупована Донецька область, Дніпрорудна. Дніпрорудна. Ситуація там яка буде? Перемога. Знов жриця і перемога. І трійка мечів.
Що буде відбуватися? Дніпрорудне. Знов карта відлюдника. Знов карти кажуть, якщо вдруг щось буде, ви зрозуміли, що треба буде ховатися, бо будуть удари, щоб вберегтись. Да, мирному населенню, карта людей. Карта дітей, до речі. Треба ховатись буде від башні, від прильотів. Будьте обережні. Василівка, Дніпрорудна. Давайте далі. Так, далі ми подивимося Пологи. Пологи. Так, місто Пологи, окупована частина Запорізької області. Яка там буде ситуація в листопаді 23 рік? Місто Пологи. Місто Пологи. Так, місто Пологи. Ну, вони там його тримають, бачите? Імператор наказав тримати Пологи. Тримати. Пологи, що там буде відбуватися в листопаді? Важка ситуація для людей. Що там в Пологах? Знов карти кажуть, може бути щось неочікуване. Бачите, по дурню. Ось, вроде бы все спокійно-спокійно по умеренности, баланс, а потім раз і все. Треба бути уважними. Зараз запитаємо про небезпеку для мирного населення місто Пологи. Так, місто Пологи. Листопад 23 рік. Чи є небезпека для людей? Ситуація та для людей. Ну, да, бачите, карта атаки, карти пожежі і башні. Так, місто Пологи, ви зрозуміли, якщо трапиться, карти показують, в принципі, що це може трапитись в листопаді. Якщо трапиться щось неочікуване, атака, ви зрозуміли, башня, пожежі, треба ховатися. Знов, бачите, карта людей, 10 пентаклів. Від башні треба ховатися, тому що це війна. Ну, а як ви хочете, щоб відвойовувалися території? Ну як? Якщо ви сховаєтесь, подбаєте про себе, в принципі, падає ієрофант. Повинно все бути нормально. Але ось неочікувані прильоти, від цього ніхто не може бути застрахований. І ніхто не скаже, де саме вони будуть. Тому ви повинні включати, як то кажуть, логічне мислення та приймати всі міри. Далі Токмак. <clears throat> Місто Токмак, листопад, 23 рік. Ситуація, яка буде місто Токмак. Місто Токмак. Листопад, 23 рік. Яка там ситуація в місті Токмак? Окупована частина Запорізької області.
Теж тримають, але чомусь карта ухода. Вони тримають його, але вже знають мир, карта завершення, що скоро вони їм, окупантам, відтіля потрібно буде йти. Бачите, карта уходу їм падає на листопад. Місто Токмак. Відлюдник, важка ситуація. Ну, знов, людям треба ховатися від важкої ситуації, пов'язаної з військовими діями. Король мечів. Те ж саме у всіх містах, у всіх селах. Треба, бачите, відлюдник, ховатися. Місто Токмак. Давайте запитаємо за людей. Мирне населення міста Токмак. Мирне населення міста Токмак. Листопад 23 рік. Є небезпека для мирного населення на листопад 23 рік. Тут карта перемоги падає і знов карта війни і атаки. Мирне населення міста Токмак. Подбайте про своїх дітей, карти кажуть. Подбайте, ви повинні вже готовитись до того, що вже скоро буде звільнення. Буде. Місто Токмак так само. Так, Мелітополь. Ну, Мелітополь, давайте глянемо Мелітополь. Велике місто. Так, місто Мелітополь окуповане. Запорізька область. На листопад 23 рік. Яка буде ситуація в місті? Мелітополь. Мелітополь. Яка там ситуація буде? Ну, дивіться, ситуація у людей важка. Велике місце, важка ситуація. Нема роботи. Ну, не всіх є робота. Люди виживають, я так можу сказати. Важко, дуже важко з грошима. Важко емоційно, до речі. Можуть бути багато прильотів. Може бути багато прильотів. Мелітополь. Уход. І знов карта уходу падає. Ага, карти вам кажуть, можливо, коли буде починатися, ну, ви зрозуміли, визволення вас з окупації, вам буде потрібно знайти більш безпечне місце, тому що це, скоріш за все, людям кажуть. Знайдіть більш безпечне місце від цих ударів. Мелітополь, листопад.
Знов щось неочікуване. Ось сьогодні все добре, а завтра ось раз і почалось. Ось неочікуване воно якось може все бути. До речі, і Мелітополь також показує. Дуже неочікуване. Теж подбайте про власну безпеку, якщо щось буде таке. Давайте подивимося ще тут. Місто Мелітополь, листопад 23 рік, небезпека для мирного населення. Місто Мелітополь є. Листопад 23 рік. Для людей є небезпека. Ну, знов карти кажуть, подбайте про дітей. Подбайте про дітей. Знов важко з грошима. Важка ситуація. Так, і давайте ще подивимося. Я тут писала. Угу. Давайте ще глянемо Бердянськ. Бердянськ. Місто Бердянськ. Яка буде ситуація в листопаді 23 рік? Місто Бердянськ. Місто Бердянськ. Яка буде ситуація в листопаді 23 рік? Відлюдник, нестабільно, важко з грошима людям. Ну, що я вам хочу сказати? Місто Бердянськ. Те ж саме, що і на Мелітополь, те ж саме, що і на решту міст. Знов, бачите, подбайте про власну безпеку. Треба буде ховатися, тому що може щось, дійсно, щось може неочікуване швидко відбутися. Бердянськ. І знов, бачите, карта уходу падає. Постійно карта уходу, карта уходу. Я не можу зрозуміти, чи людям треба подбати про власну безпеку, чи це окупанти збираються піти. Так, місто Бердянськ, мирне населення. В листопаді 23 рік. Чи є небезпека для людей? Мирного населення, місто Бердянськ. Так, контроль. Так, Бердянськ. Також карти кажуть, ось бачите, карта дітей. Подбайте про свої родини, подбайте про дітей від оцих уламків, осколків. Місто Бердянськ. Також будьте уважні, уважні, тому що теж щось може неочікуване відбутися. На вас, правда, ця карта неочікуваності не падає, можливо, трошки пізніше, але все ж таки може бути багато, багато прильотів по військовим об'єктам, до речі. Будьте обережні, тримайтеся від них подалі.
Так, і ще ви мені писали Кириловка. Давайте глянемо, я її не дивилася. Ну, на жовтень. Давайте подивимось. Місто Кириловка. Це в нас курортне місто. Яка там ситуація? Місто Кириловка, окупована частина Запорізької області. Яка там ситуація буде в листопаді? Знов людям дуже важко з грошима, дуже важко. Виживають по цим картам з останніх сил. Вже чекають, надія є, вже довго чекають, чекають, але надія все одно, бачите, є на визволення. Але у багатьох вже ця надія, бачите, по повішеному, вже не вірять, що їх звільнять. Місто Кириловка. На листопад. Місто Кириловка. Так, для мирного населення місто Кириловка. Чи є небезпека з повітря, небезпека в листопаді 23 рік. Місто Кириловка, окупована частина. Люди знаходяться в наручниках, вони не можуть нікуди поїхати. Місто Кириловка. Знов карта, бачите, надія, надія, у багатьох надія на визволення є. Повний контроль. Ну, тут поки що не падають карти якось швидкого звільнення неочікуваного. Будьте, але людям важко показує, дуже-дуже важко з грошима. Виживають. Так, це був розклад на листопад 23 рік. Тримайтеся, все буде добре.